Спати хочеться, сил нема.
Біля самого Сича можна знайти записку «Розписка для Соні Калини».
Мабуть, від того, що очерет шелестить. Наче й справ багато, а сил нема.
Розписка на ім'я Соні Калини. Знайдено на Султанську. Я, Будько Олександр Михайлович, зобов'язаюсь повернути Авраменко Соні Олексіївні борг протягом 3 місяців. Прострочено віддав Зубилу поговорити і видай про всяк випадок патрони. А, відправ Зубило. Так, тепер. Розписка для Соні Калини. Текст на папері написаний стрибучим почерком. Автор явно нервував, зате приписка знизу рівна, виведена твердою рукою.